Відповідно до таких завдань розроблені графіки обмежень споживання електричної енергії і також і в Тернопільській області. На кожен район, на місто Тернопіль буде обмежуватися подача електроенергії. Але знову ж таки це в умовах, якщо, скажімо, енергопередавальні, енергогенеруючі компанії не зможуть забезпечити той попит, який є на електроенергію.
Ймовірність того, що електроенергію відключати не будуть, є, каже Леонід Бицюра. Однак треба бути готовим і до відключень. Тому в нашій області розробили графіки відключення електроенергії. За ними у самому Тернополі світло можуть вимкнути в обід з 12 до 14:10, а також увечері з 17:50 до 19:10. У райцентрах, містах і селищах міського типу на Тернопільщині без електроенергії можуть залишитися 4 рази на день. По годині вранці, в обід, по обіді і ввечері. У селах області світло, можливо, вимикатимуть тричі на день. Час відрізняється для сіл різних районів. Детальніше ознайомитися з графіком можете на сайті телеканалу TV-4. Не відключатимуть від електрики промислові підприємства, кажуть у Тернопільській облдержадміністрації. Проте невирішеними залишається багато нюансів щодо забезпечення світлом магазинів, офісів, які знаходяться поряд з житловими будинками.
Електролінії часто побудовані таким чином, що заживлення промислового об'єкту відбувається через ділянки житлових районів, тому сказати однозначно, що буде відключення там по житловим масивам, де розташовано, наприклад, промислове підприємство, ну, сьогодні ми не беремося. Була вимога уряду, відповідно, ми на неї відреагували, такі графіки розроблені по всій території України. Відповідно, якщо вони вже будуть впроваджуватися, то тоді вже енергетики будуть бачити, де, скажімо, можливо, якісь є нюанси по відключенню електроенергії.
У серпні Тернопільщина в ліміт по електроенергії не вклалася. В облдержадміністрації кажуть, чимало зараз залежить і від самих людей. Щоб було світло, його треба економити.
Доручено скоротити споживання електроенергії на 20%, відповідно, відбувається практично щоденний моніторинг такого споживання. Якщо, звичайно, ми війдемо в цифру такої економії, то буде більша ймовірність того, що електроенергію виключати не будуть. Але ще раз повторюся, що це залежить від обставин видобутку і переробки, власне, видобутку вугілля і переробки на електроенергію.